Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас відео колекція палетки тіней. Хочу вам розповісти про бюджетні бренди і показати ті палетки, які мені сподобалися найбільше, які я вирішила залишити в себе. Але перед тим обов'язково підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, можливо, якісь з цих палеток ви вже маєте і користуєтеся. Отож, поїхали! Розпочну з перших своїх палеток. Моєю першою палеткою була ось така палетка три в одному від Dodo Girl. Досить непогана, бюджетна, в принципі, добре пігментована. Мені подобаються тут хайлайтери і також сатини, які не осипаються на повіках і добре тримаються. Загалом непоганий бюджетний варіант. Така палетка обійшлася мені в районі п'ятдесят гривень. Зараз її я не бачила в такому форматі, але тіні від Dodo Girl загалом непогані. Наступною моєю палеткою була палетка від Ruby Rose. Це також бюджетний варіант, знову ж таки, недорога палетка. Тут були такі повсякденні ходові відтінки. Ось можете побачити, вона більшість із цих відтінків є такі перламутрові, переливаються злегка. Тут є і сатини, і також матові відтінки, які можна використовувати як основу. От, власне, видно, які для повсякденного макіяжу. І вони дуже гарно виглядають. Тут, до речі, є ще праймер для тіней. Ось так вони виглядають, бачите, легке повсякденне світло таке, досить природнє. І можна використовувати також праймер для тіней. Ну, я зазвичай користуюся консилером або маю основу від Art Deco, але також і цією палеткою користуюся. Досить непогана і бюджетна. Далі у мене було дві палетки від, знову ж таки, Dodo Girl, Stay Matte. Вона матова, ця палетка повністю, але тим не менше досить, досить непогана. Ось подивіться, будь ласка, які тут класні відтінки, такі зелені, свіжі. Можна робити собі і повсякденні макіяжі, і вечірні. Досить непогана палетка, але я тут користувалася тільки ось цим відтінком, бо він дуже гарний і дає, зараз я вам покажу, як він виглядає на, при нанесенні, і дає такий природній, класний підтон, бачите? І дуже класно ці відтінки тушуються. Ну, в принципі, ця, ці палетки – це моя любов. Єдиний недолік – це те, що тут кришечки дуже швидко затираються, і потім ті палетки виглядають дуже такими поюзаними. Так, наступна палетка схожа до попередньої, але відтінки тут вже трошки інші. Бачите, тут вже немає таких світлих, тут більш такі темні і є фіолетові. От заради ось цього фіолетового і цього сірого відтінку я цю палетку і купувала. Дуже мені сподобалися відтінки. Ну, те, що матові, мені не заважає, тому що я можу собі додати трішки хайлайтера і зробити е, на повіках ефект блиску. Наступною палеткою була палетка книжка, яку я купувала в інтернеті. Це, звичайно ж, корейський, китайський бренд.
Coco Urban, ну, це не є оригінальна палетка від Urban Decay, це просто підробка, репліка, скажімо так, але хочу звернути вашу увагу на те, що вона зроблена досить якісно, і тут великий вибір відтінків, тобто можна зробити собі якісь тематичні макіяжі, можна використати окремо якісь відтінки. Ось зараз вам покажу, який тут жовтий, ну він просто нереально класний, і подивіться, як переноситься. Дуже, дуже рідко в палетках бувають такі насичені відтінки, які переносяться точно таким самим кольором, як і в рефілі. Так, тут є зелений відтінок, далі покажу вам ще одна сторінка, ще одну сторінку. Тут ось такі рожеві повсякденні відтінки, персикові, знову ж таки є жовтий, але цей жовтий вже буде трішки тьмяніший і, бачите, який він? Він трішки тьмяніший і більш природній, для, ну, підходить для такого повсякденного легкого макіяжу. Ось ці спаркли я практично не використовувала, тому що вони дуже дуже такі великі, і коли ви їх наносите на, на суху повіку, то вони будуть осипатися, їх обов'язково треба на клей. Але загалом, якщо нанести їх на клей, то можна створити собі досить непоганий макіяж. Так. Третя сторінка виглядає ось так. Тут є, знову ж таки, відтінки, якими я користувалася. Це ось цей відтінок. Такий, він насправді блідо-рожевий, але на камері він виглядає трішки до бускового. І ось цей відтінок також мені дуже подобається для повсякденного макіяжу, це просто знахідка. Ну, загалом ця палетка-книжка була в мене просто, бачите, от навіть непомітно, але легкий-легкий відтінок воно дає. Якщо використовувати базу під тіні, то тоді, звичайно ж, насиченість буде набагато більшою. Тут, знову ж таки, є синій відтінок, зараз я вам покажу свотч. І цей синій відтінок так само яскраво передається, але чомусь він мені замилюється, я вам не можу показати. Бачите, який він? Ну, потрібно його наслоювати, і видно, що він трішки замилився. Так, і остання сторінка – це ось така бусково-фіолетова гама. Тут знову ж таки є ось ці спаркли. Ну, повторюю, вони дуже сухі і потрібно наносити їх на клей, для того, щоб потім не осипалися. Загалом досить непогана палетка, і вартувала вона в районі триста-чотириста гривень. Це досить бюджетно, враховуючи, скільки відтінків ви отримуєте. Навіть якщо вони повторюються, все одно тут досить великий є вибір для того, щоб робити собі і вечірні, і повсякденні макіяжі. Так, ще одна палетка. Далі покажу вам палетки, які я замовляла на Аліекспресі, і, як не дивно, мене якість також приємно вразила. Це ось така палетка-книжка на шістнадцять кольорів.
Ось так вона виглядає. Тут дуже приємні такі сатинові відтінки, гарно тушуються, не залишають плям і тушуються добре синтетикою, бо натуральними пензликами мені воно не сподобалося. А от синтетикою все нормально. Ну і оформлення таке приємне. Тут, бачите, видно, якими я користувалася. Ну, переважно я звідси брала такі блискучі відтінки і ось тут використовувала цей повсякденний. Не знаю, чому мені подобаються палетки в коричневих таких відтінках, в коричневих тонах, можливо, тому що це ідеально підходить для повсякденного макіяжу. Не знаю. Ну, тим не менше, в мене більшість моїх палеток це от, власне, в такому, в такому форматі. Є одна палетка, яку я замовляла ще раніше, Blonding. Ну, вона дуже класна, ця палетка. Зараз я вам покажу, відкрию, як вона виглядає. Ну, видно, що я нею користувалася, вона така поюзана. І тут е, дуже класні ось ці відтінки. Ось ці два відтінки, вони сатинові і вони дуже-дуже насичені. Я, вони, е, коли набираєте їх на пензлик, відчувається, наскільки вони кремові. Але проблема цієї, бачите, який тут відтінок такий, і покажу вам ось цей. Проблема цієї палетки в тому, що вона осипається. Бачите? Вона осипається, і тому потрібно наносити дуже, дуже так повільно і поступово розтушовувати і обов'язково під низ давати якусь базу для того, щоб тіні трималися краще. Але загалом дуже пігментовані і, як не дивно, на AliExpress можна замовити дійсно якісні продукти. Далі покажу вам ті палетки, які купувала вже тут. Це палетки від eveline. Свого часу вони були дуже популярні. Ось такі, дуже зручний формат, просто кишеньковий, і є різні відтінки. От вони, ось ці відтінки йдуть сатинові, цей відтінок йде матовий і цей матовий. Загалом для вечірнього макіяжу класно. Ну, я нею користувалася, здається, один тільки раз. Не знаю чому, бо взагалі палетки від eveline люблю, але якось мені руки не доходили до цих палеток. І ще одну брала, купувала їх в Єві за акційною ціною, коштували взагалі дуже дешево. Бачите, які вони блискучі і класні. Мені дуже подобається, як воно переливається власне, в рефілі. Далі, наступна палетка, яку я купила, це підробка, знову ж таки, репліка під худу. Але ця репліка непогана в плані того, що відтінки, відтінки тут такі ж, як і, на, як і в оригінальній палетці. І можете побачити, як, як вона виглядає. Ось тут є ось ці спаркли, є дуохроми три, які дуже класно переливаються. Ну, цей відтінок мені більше нагадує сатиновий, а не дуохромний, але тим не менше я ними, ці, не, цими відтінками користувалася. Бачите, ось так виглядає. І зараз покажу вам дуохром. Ну, цей дуохром дуже класно переливається.
Тільки на камері чомусь це не видно. Вживу він так переливається з коричневого в зелений. От. І є ще так само фіолетовий, ну, дуже-дуже така насичена яскрава палетка, але якби в мене зараз був вибір купувати підробки чи оригінальні палетки, я би все-таки, напевне, купила оригінальну, тому що оригінальні набагато кращі і оригінальні, дивіться, який тут фіолетовий, і також переливається. Фіолетовий переливається в темно-фіолетовий, і це виглядає дуже яскраво. Я би купувала все-таки оригінальні палетки, тому що вони набагато якісніші, бо з часом дуохроми починають підсихати, і вони вже не такі насичені і не такі е, кремові. І це проблемно при нанесенні самих тіней. Ось ці тільки такі масляні-масляні, бачите, як воно переливається. Ну, кажу, я дуже цією палеткою задоволена, тільки те, що вона вже з часом не така, не така кремова і не така, можливо, насичена, як би мала бути. Так, ставимо її ось тут. Далі покажу вам палетки, які купила під впливом makeup. Побачила на розпродажі в makeup і ну, просто не змогла пройти повз, тому що ці палетки – це для мене просто, я не знаю, справжня знахідка. Це ось такі три палетки з серії eveline. Це перша палетка була Charming Mocha. Купувала її за знижкою, відтінки дуже класні, насичені, власне, такі, як, такі, як тут і намальовано, як тут показано. Бачите, є світліші, є темніші. Для повсякденного макіяжу вона просто ідеальна і тушується дуже добре. Єдиний недолік, який я помітила в цих палетках, то металевих, власне, з цієї серії, це те, що вони трішки можуть осипатися. Наступною палеткою у мене була Ruby Glamour. Ну, Ruby Glamour – це просто вище всяких похвал, тому що вона не просто достатньо яскрава і така більш вечірня, але вона ще й ароматизована. Тут дуже приємний аромат вишні і шоколаду, ну, солодкий, приємний, то ви ще можете покайфувати перед, перед тим, як зробити собі макіяж. Відтінки тут, знову ж таки, дуже насичені. Зараз я вам покажу ось цей відтінок і ось цей, для того, щоб ви побачили, які вони, бачите? Які вони насичені і як класно переливаються. Ну, ця палетка – це дійсно знахідка. Тому я вам можу її також рекомендувати. Зараз на makeup можна знайти ці палетки за недорогою ціною в районі двохсот п'ятдесяти гривень, враховуючи за якість, на ту якість, яку ви отримуєте, то ціна цілком виправдана і вигідно купувати. І ще одна палетка, яку я купила просто для того, щоб зібрати це тріо, це була палетка Mystic Galaxy. Вона, знову ж таки, Також дуже, дуже яскрава, дуже насичена. Ну, тут все йде так в фіолетові е, тони, і тому е, вона е, ну, не підходить, можливо, для повсякденного макіяжу, але там для якихось таких тематичних дуже навіть. Ось це моє улюблене. Це настільки ніжна шовкова текстура. Подивіться, як вона виглядає. Воно набираєте забагато цього відтінку, він починає осипатися, але зовсім трошки, і отримуєте ось таке яскраве сяйво. Ну, це просто захват. Це просто захват. Бо ці відтінки, вони йдуть сатини вже трішки сухіші і твердіші, але тим не менше, знову ж таки, вони переливаються. Можливо, не таке вологе сяйво, як тут, але все одно вони дають легкий-легкий блиск. І ось цей відтінок також дуже приємний для повсякденного макіяжу. Зараз я вам його ось тут покажу, бачите? Він такий з легким персиковим відливом і дуже м'яке сяйво має. Ну і також тут є, власне, пензлики, якими можна наносити тіні, і ці пензлики дуже якісні. Мені, мені вони схожі на натуральні, але все-таки це, здається, синтетика. Так, з eveline у мене є ще одна палетка, це, власне, та фінішна палетка, яку я купила, коли вже зібрала ось цих три, це Angel Dream. І ця палетка не металева, як ті попередні три, але, тим не менше, вона досить, досить непогана. Тут ось такі відтінки, тут я пробувала робити собі, підводила нижнє повіко і тому так зачепила. І знову ж таки, тут є відтінок світло, такий світло-бежевий, який при нанесенні виглядає просто як золото. І він знову ж таки дає ось це вологе сяйво, яке таке, ну, яке виглядає дуже класно на е, повіках. Також ідеальна для повсякденного макіяжу. Я цією палеткою користувалася довший час, пробувала відтворити ось цей макіяж, і мені навіть вдавалося. Ну, загалом дуже класна палетка, і ціна, коли її купувала, здається, була сто п'ятдесят гривень на розпродажі в Єві. Тобто в Єві на мейкапі їх можна знайти за дешевою ціною. Наступною палеткою була, знову ж таки, палетка від Dodo Girl. Це сучасні теперішні палетки. Здається, вони минулого року були дуже популярними. Купувала заради ось цих спарклів. І тут вони дуже кремові і добре тримаються. Тут вже не потрібно ніякого клею, вони тримаються самі по собі. І це дуже-дуже добре. Тільки що можуть залишати ось такі прошарки, тому потрібно наносити багато і наносити, скажімо так, нашаровувати для того, щоб отримати потрібний відтінок. Ось цей вже трішки підсох, і я не, не можу вам показати, але ні, видно, бачите, якийсь легенький блиск. Така от палетка, ну, знову ж таки, тут є темні світлі відтінки, і вона добре тушується. Мені в палетках Додо подобається те, що вони добре тушуються і не, скажімо так, не осипаються і не залишають ніяких слідів. Зараз я пробую зняти з руки залишки блиску, але мені щось це не дуже добре виходить.
От не люблю, не люблю спаркли через те, що потім, бачите, важко зняти їх з очей. Так, наступна палетка, яку я вам покажу, це вже палетки від iMagic. Ці палетки я побачила на в одному огляді, і вони мені дуже сподобалися. Я вирішила, що мушу собі прикупити декілька тих палеток, тому що вони просто нереально пігментовані і при цьому виглядають досить, досить круто. Це, знову ж таки, професійний макіяж, це для професійного макіяжу, але ціна дуже бюджетна, тому можу вам також рекомендувати. З цією палеткою я ще не робила ніяких яскравих макіяжів, але виглядає вона досить круто і досить яскраво. Тому я думаю, що в мене все з цією палеткою попереду, і я обов'язково з нею зроблю якийсь макіяж. Це називається палетка, здається, так, це Халіс, так, але я з серії Таро, тридцять шість кольорів. І дуже цікаве оформлення, воно таке матове і приємне на дотик. Мені дуже подобається, це просто як мистецтво ця палетка. Також від iMagic в мене є ось така маленька палетка. Дитяче оформлення, звичайно, виглядає так дуже по-дитячому, але тим не менше вона досить яскрава. Я знову ж таки нею ще не користувалася, купувала заради ось цього відтінку. Ану, давайте подивимося, як, як він виглядає. І коштувала вона в районі сто п'ятдесят - сто дев'яносто гривень. Я вже точно не пам'ятаю, але це знову ж таки це розпродаж. Насправді їхня ціна близько трьохсот гривень, але на сайті Єви я купила, власне, за акційною ціною. І ось такі відтінки. Зараз покажу вам ще один матовий. Давайте покажу, як е, тушується ось цей червоний. Ну, насичені відтінки, дуже насичені, виглядає яскраво, загалом палетка класна. Палетка класна і недорога, тому можу вам її також рекомендувати. Вони всі йдуть на магнітах, класно закриваються легко. І е, повторюю, що палетки iMagic, як і в палетках eveline, дуже добре тушуються як синтетикою, так і натуральними пензликами. Тобто ви можете вибирати собі будь-який варіант. Наступна палетка – це Cappuccino Dream. Купувала її в Єві, тут дев'ять відтінків. Мені здається, що ця палетка мені пішла в подарунок до якогось, чи до олівця для очей, чи, чи для брів я купувала. Ну, ця палетка в мене пішла у подарунок. Знову ж таки, в eveline можна знайти досить непогані варіанти, і тіні від Glambee так само добре тушуються, тільки що вони можуть лягати плямами, тому потрібно бути дуже обережними і наносити їх небагато, для того, щоб не було ніяких плямок. Ось такі свотчі, так ця палетка виглядає. У мене тут, зараз я подивлюся, тут має бути відтінок, бо тут декілька варіантів цієї палетки було. У мене е, В мене тут, а можливо ні, це стандартний Cappuccino Dream, це стандартна палетка, от дев'ять відтінків. І ось так вона виглядає. Ну, непогано. Я, в принципі, не, не хотіла купувати цієї палетки, але, знову ж таки, вона мені йшла в подарунок, думаю, ну, хай буде, візьму. І зараз покажу вам три палетки, від яких я просто в захваті. Це палетка iMagic, е, класична. Подивіться, яка вона яскрава. Подивіться, наскільки круто це виглядає. Я в захваті від цієї палетки і... Хоча в мене вже палетки iMagic є маленькі, але тим не менше я ще купувала ось таку велику, тому що мені дуже сподобалося оформлення, і там була приємна ціна, насичені відтінки, ну чому б і ні. Одна палетка. Наступна палетка – це палетка iMagic Pro Zebra. Вона, знову ж таки, виглядає ось так, дуже стильне і таке лаконічне оформлення. І ось такі, ось такі відтінки. Вона вже така йде більш е, повсякденно вечірня, бо тут є і темні, і фіолетові, і жовтий улюблений, і зелений. З пігментацією тут теж все окей, декілька відтінків я вже пробувала, як це виглядає. Ну, загалом палетка дуже крута. І, знову ж таки, купувала на розпродажі, ціна була така приємна, що думаю, ну візьму зразу всі три палетки, тому що хай воно собі буде. Зараз я вже якось менше купую тіні, купую якісь там палетки, тому що ем, така економічна ситуація зараз в країні, що, напевне, краще задонатити трохи коштів на З С У, на нашу армію, ніж купувати косметику. Тому зараз просто витягаю свої запаси і любуюся тим, що купувала раніше і за якою приємною ціною мені вдалося це все купити. От, ще одна ось така палетка. Ну, ця найприємніша в плані відтінків, тому що вони дуже добре тушуються і підходять на кожен день. То така е, повсякденна ось ця чорна палетка. Таким було моє відео про палетки. Будь ласка, напишіть, які з цих палеток ви маєте, які з цих брендів вам найбільше подобаються. Буду вдячна за коментарі, буду вдячна за вподобайки. Всіх обіймаю. Мирного і спокійного нам дня. Па-па-па-па!